Доброго дня. Сьогодні хочу чуть-чуть, трошечки пройдемося, бо я тут неподалік у цього місця, де Мандриківка була. Де балка козака Мандрики, власне, де дерева випилювали, якщо пам'ятаєте. Трошечки рішила зайти тут, подивитися, як тут справи. Он набудоване, це захоплене там розвагами шашличними різними. Ну, а тут от природа. Сьогодні нам подарувала природа сніжок. І, ну, я не знаю, як вам, а мені подобається, коли трохи сніжком припаде. І воно так дуже красиво. Але, звісно, ну, мороза немає, тому на лижах тут не прокатишся. Але пройтися можна трошечки. От, власне, яка доріжка тут. Краса і тиша. Просто тиша і краса. Давайте трохи постоїмо, подихаємо свіжим повітрям, послухаємо тишу. О, а там десь чи мотоцикл, чи може пила працює. Незрозуміло. Якщо пила, то це взагалі. Як це бридко, коли оце щось роблять таке. От бачите, теж якесь падло, щось пиляло. Да, і он надріз зробив і передумав. І це хотіло спиляти. Короче, тварина. Тиша, краса. Просто це як там дійсно як пила здалека чується. Ну, я вже туди не піду, бо вже вечеріє. Хочу вже вертатися. Та й одному там ходити. Може, дівчат візьму з собою та й підемо. Прогуляємося. Оце така краса тут. Які засніжені дерева. Так от.
Балка Козака Мандрики. Сніжечок трошки сипеться. До речі, хотіла висловити свою думку. Може, воно і не треба, не знаю. Але спочатку записала, потім перебрала. Знаєте, була недавно, так склалося, що була в суду з одною дівчиною, а потім в центрі. Ну, не по своїй справі, а по справі по іншій. В центрі хотіли вже, ну, знаєте, буває, я вибачаюся, потреба у людини. І ми вирішили зайти в туалет. Уявіть собі, Мост-Сіті в Дніпрі в центрі. Торгово-розважальний центр, він працює. І, власне, що, там на другому поверсі завжди був туалет. Але він завжди був платний. Хоча, попри те, що там купа, там і Макдональдс, різні ресторани, там різні там кухні, да? Кафешки працюють. І могли би хоч один безкоштовний для відвідувачів цього центру зробити. Але ні, туалети там всі за гроші. Вибачте, що під таку природу я про це, але цікаво. Просто це, знаєте, тут природа, тут природній простір, да? Я не про туалет, я вибачте. А взагалі природний простір, розуміння того, що доречно, щоб було, що воля якась має бути. А от там все оцифроване. І я з тим стикаюся вперше, вообще, при тому, що ми пішли в туалет, ми хотіли заплатити. Але виявилося, що там, в тому туалеті, там просто не те, що безкоштовно нема, там просто немає за гроші. Там треба розплачуватися або карткою, або через телефон, через спеціальне, ну, приложення, да? Застосунок оцей. Знаєте, ну, ні, ну ми потім сходили. Мені взагалі не хотілося, вона проповзла під оцим от, ну, як воно називається там, оцю огорожу, під цю огорожею. А жіночка одна, вона в неї не було взагалі. Вона мала гроші, але не могла теж. І вона старенька. Я кажу, та лізьте під низом. Якщо вже арештують, то ми там гроші <laughs> заплатимо за вас. А вона залізла і застряла по цим огородою. В неї ноги хворі, знаєте, вона не може так низько нахилитися. І не туди, і не сюди. Єлі витащили ми її. Ай Боже, люди добрі. Потім за нею вже побачила, там якась жіночка підійшла, карткою розплатилася за неї, за ту нашу дівчину, яка туди моя знайома. І, власне, от Ми їй гроші дали 10 гривень. Уявіть, 10 гривень за туалет. 10 гривень. І немає там ні контролера, ні людини, яка може прийняти гроші. Тобто бабуся, яка хоче туди піти в туалет сходити, вона не зможе туди зайти. Дитина не може зайти туди. Бо вона ж карткою має розплатитися або через телефон, через застосунки. Що це взагалі таке відбувається, шановні? Цифризація суспільства та ще й порушення прав людини, яке робиться в центрі Дніпра, в торговому центрі. І вони не бояться цього робити, уявіть собі. Вони нахабно це роблять. Вони мають бути закриті взагалі по-хорошому, бо вони не надають послуг, за які людина може вільно розплатитися і відчувати себе людиною. А там як у тюрмі. Їхні от вимоги, їхнє все. Оце я вам хочу сказати, я взагалі там думаю, треба пойти. От кого є можливість, там навіть у них зображено оце на світлині, що типу тільки цим можна розрахуватися. Ніяких варіантів. Це другий поверх Мост-Сіті. Просто прийдіть, сфотографуйте цю херню, я вибачаюсь. По-другому це як, ну, як назвала, не можу. А щодо інаугурації Трампа, ну це я так переходжу з одної теми туалетної до другої. Вибачте, уж так скажу, бо мої політики отаким от тільки дихають. Що відбулося оцим з літаком, який розбився під Рональда Рейгана, да, аеропортом. Знаєте, я от думаю, що, ну, можливо, це, скоріше за все, спеціально було зроблено. Це моє відчуття. Але ті ознаки, які там заявлені були, те, що відбулося, ті знаки, да, що гелікоптер військовий. Пам'ятаєте, да, після чого я про інаугурацію президента Трампа згадала? Пам'ятаєте, він улітав, ну, з одної точки інаугураційного процесу перший день святковий на гелікоптері, на військовому. І що натикнується на що збиває літак пасажирський? Гелікоптер. Да, от пам'ятаєте, да, цей аеробус, який летів 60 чи скільки там пасажирів було. Його збиває з фігуристами російськими і з різними людьми, звичайними людьми, да, пересічними різними громадянами, збиває військовий гелікоптер.
Цікавий от натяк, да, що з вини військових загинуть, будуть жертви серед культурних діячів і Росії, і людей Росії, і американців. І винний буде літак американський. Ну, вертольот, я вибачаюсь, американський. Це такий натяк, треба замислитися, щось не так відбувається. А потім через день, да, по-моєму, в Філадельфії, там у них, коли знову літак, але літак медичної служби падає на житловий район, по-моєму, Філадельфії, якщо не помиляюся, і на будинки взагалі людей. От цікаві факти, цікаві вообще, ну, можливо, це підстава, можливо. Але все одно, той, хто це робить, а ми знаємо, що це не прості люди, да? Вони натякають на якісь події. А коли такі люди натякають на якісь події, то, можливо, ці події можливі. Я сподіваюся, що їх не буде. Коли знають, кажуть, розумієш, що може відбутися, то треба сказати ні. Ми не хочемо, щоб далі були жертви з боку населення, з боку звичайних людей. Ми не хочемо, щоб була війна подальша. І військові знову з їх вини гинули люди, чи їх необережності, чи неправильного рішення. Це отаке от у мене на думці. Давайте поставимо на цьому крапку, щоб нічого не відбулося, про що говорить оце. Ми розуміємо ситуацію, але воно нам не потрібно і тим людям, і пересічним американцям, і звичайним культурним діячам світу, воно не потрібно. От, власне, що ще хочеться сказати. А, от ТЦК наша. Мою думку, да, я хочу свою думку. Те, що відбувається, що там на ТЦК хтось накидається, там що зробили. Ну, по-перше, не безпідставно люди можуть це зробити, да, вже довели. І спеціально доводять. Таке відчуття, що от спеціально доводять людей до того, щоб вони от щось зробили. О, дивіться, полетіла велика голубка. А власне, а якщо навіть це, але коли в один день відбувається декілька подій, там хтось в Рівненському ТЦК, мені здається, да, щось підірвалося, чи в Рівненському, да, і там хтось стріляв, застрелив там ТЦКшника. Що, з чим я розумію, чого міг нас застрелити, але отак прямо підійшов і застрелив, і в той же день відбулося далі, то це говорить про те, що щось тут не так, як наче підготували.
А можливо, скоріше за все, хтось спеціально підготував для того, щоб подальші дії, ну, тобто, щоб люди далі вже не могли робити нічого дійсно для свого захисту, бо їх, так би мовити, опередили російською, да, події. І, власне, загострили ситуацію і призвело до того, що певні сили було об'явлено, наприклад, що буде, і, наприклад, залякано, посаджено цих людей, які це зробили, знайдуть їх і посадять, наприклад. Власне, от це моя така думка непрофесійна, але я би хотіла сказати, що от, власне, що таке є. Добро. Тут у нас так що такі справи. Мені би хотілося, щоб ми розуміли, що так чи інакше, і наша влада розуміла, що так чи інакше, ну, те, що вони роблять по відношенню до людей, це не лишиться без покарання. Просто покарання, знаєте, от нам треба знати нашу націю, як відбувається покарання. Вже терпіли, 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 а потім в один момент відбувся такий взрив, і терпець урвався. І от відбулося швидке покарання. Швидке і жорстке. І чим більше люди будуть навантажувати свій мозок і терпіти, українці, слов'яни, в основі такої нації, як українці особливо, тим більше потім буде оцей ну, таке винищення буде ворогів. Вони просто зроблять те, що треба. Але терпіти не варто довго. Просто, якщо це пов'язано з людськими жертвами, то вже, знаєте, терпець, як кажуть, уривається. І, власне, от мені би хотілося, щоб ми безкровно, але прийшли до якихось дій. І що я хочу сказати, ці дії, вони все одно будуть, вони все це відбудеться, попри те, що там хтось не бажає цього, чи зупинити хоче, чи хоче показати наперед, поперед батька робить так, щоб підставити українців, наче це вони зробили. Або навіть якщо це українці зробили, використати їхні дії проти них же самих, як це влада у нас робить. Але, шановні друзі, все одно доба покарання вже починається. Вже 2025 рік. В мене була надія і була така можливість, що якби в минулому році завершилася війна, то кривавих подій по відношенню до певних еліт, таких настільки кривавих, які далі йдуть, а вони будуть йти. Природа, знаєте, наша планета вже дійшла до того моменту, коли треба або винищувати повністю людство, або винищувати певну еліту.
От, ну, до краю. Це просто, ну, втрата культури, втрата цінностей моральних. Ми вже забули, що таке мораль висока, що таке честь. Багато хто не пам'ятає. І взагалі до цього відносяться з презирством. Наші пращури так і не відносилися. І, власне, ми прийшли до того, з чого завершується цивілізація. А відповідно, якщо людство все до цього прийшло, то завершується людство, завершиться доба людства. І якщо ми не завершимо життя, існування тих, хто до такого доводить, то людство не має загрожує взагалі на цій землі. Земля, вона переживе оці всі події, але людина може не пережити. І відповідно, от, треба прибирати. І це прибирання оцієї еліти, яка довела до такого, воно почнеться з України. Тому от всіх вітаю з 2025 роком. Не вітаю еліту з 2025 роком, тому що цей рік буде початком їхнього кінця. Зараз хтось усміхнеться, хто, да, відноситься до них. І скаже, яка вона дурна, що вона каже. Ну, знаєте, кажуть, сміхається добре, гарно той, хто сміється останнім. Мабуть, це французька чи якась, а може, не французька прислів'я. Але дуже розумне. Дуже розумне. І, власне, подивимося. Усім гарного вечора, спокійної ночі, з доріжок, з любов'ю до вас, з доріжок селища Старого Козацького Мандриківки, Козака Мандрики. Я передаю вам вітання від козаків, від душ козаків, які тут десь ще є. І стверджую, що Україна була, буде і є козацькою державою, козацькою країною вільного народу. Раджу ворогам нашим за це не забувати. О, до речі, тут потяг вам передає привіт. Ну все, удачі вам. Гарного вечора. Тут, до речі, з одного боку у нас потяги ходять, так що цікаво дуже.